Це у нас дерево, дерево миру, так? Ми за нього можемо потриматися, підходьте до нас. Можна за листочок.
Добряче.
Потриматися за дерево і думати, закриваємо очі, думаємо про наші бажання і про те, як ми любимо всіх-всіх людей. Щоб люди були добрішими, любили один одного, і щоб в нашій країні була гармонія і мир. Ми саджаємо це дерево і маємо передати комусь естафету, сказати, хто буде наступним садити дерево. Ми можемо зараз назвати трьох людей, які ми передамо естафету. Давайте подумаємо, хто це може бути. А ще хто це може бути? Ні?
Співець.
Так?
Співець.
Співець? Хто співає в нас, да?
Колець.
Хто буде? Правильно. Давайте всі скажемо на камеру, де камера у нас, кому ми передаємо естафету, да? Бо ніхто нас не бачить. Тут камера, давайте розвернемось. Ти скажеш? Ти? Я не знаю, що ти ж сказала. Так, давай скажемо так, щоб було видно.
Ярик,
Кому казати? Підходь. Підходь сюди. Так голосно, щоб всі тебе почули. Тільки ти підходь до телефону з іншої сторони. Ми можемо потримати яму.
Карінка, давай.
Було чи ні? Вже сказала.
Ти ж вже казала.
Ні? Все, ти сказала, а було? Було, мабуть. А давайте. Точно? Тобто ми передаємо ініціативу.
Добралися до
Стісняйся. Каріна тебе звуть. Ми щойно вирішили з вами, да? Давайте всі присядемо.
Я три мішки нових.
Хто може, присядьте.
Старих там
Ти присідай сам чи
Ярик,
присядьте.
хочу сісти.
Не хочу не.
Ми вирішили з вами, що ми передаємо ініціативу.
Да, а вони там.
Хто запам'ятав?
А вони
Нормально.
Всім всім
вчора
Ми передаємо естафету висадження дерев з думками про мир і любов.
Дочка встав сюди.
А і ще кому? Естафету ми передаємо право посадити дерево.
І ще третій, хто у нас буде садити дерево? Ми будемо очікувати, хто з наших знаменитостей теж долучиться до ініціативи і буде садити дерева. Так, можемо закопувати вже. Давай. Руками, ногами.
Лилечка,
Так.
можешь?
Щойно ми посадили платан, таке чудове дерево. І сьогодні у нас 29 вересня, і ми саджаємо дерева в Охматдиті, саджаємо з думками про любов, гармонію і мир. І ми віримо, що люди в Україні стануть добрішими, почнуть любити один одного, і в нашій країні буде щастя.
Кому ты передаешь эстафету?
Я передаю естафету всім громадським діячам, всім журналістам, політикам, міністрам.
Назови, пожалуйста, конкретно три человека, которым ты передаешь эстафету.
Я передаю естафету президенту України.
Как зовут? Давай, подожди, стой секундочку.
Передаю естафету.
Да, давай, ты потом порежешь его, ладно? Давай, давай, имя, фамилию, все как положено.
Я подумаю зараз. Я передаю естафету висадження дерев з думками про мир Green Trees Love Challenge президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, Мирославі Гонгадзе і що передати? І Олі Фреймут. Саджайте дерева, думайте про мир і дбайте про дітей навколишнє середовище. Закопали?
Так.
Чудово, тепер воно буде рости великим-великим.
Ну, его можно там еще ножками так вот пройти.
Да?
Валерчик, дай лопату.
Игорь, сделайте вот.
Я понял.
Вы поняли?
Давай, ты садовод.
Я понял, что
О, можна Олегу Скрипці передати.
Я присутствую.
А давайте Олегу Скрипці передамо ініціативу. Давайте? Давайте туди скажемо всі разом. Туди. Мій телефон, мій телефон. Ми передаємо естафету Олегу Скрипці. Правильно ж? Ми сподіваємось, що Олег Скрипка буде наступний садити дерева миру, і ми передаємо йому естафету Green Trees Love Challenge. Олег, готуйся. Ми знаємо, що Олег Скрипка підтримує екологічні ініціативи, тому сподіваємося, що він нас підтримує і теж посадить своє дерево миру з любов'ю.